Вітаю на каналі Магія Таро. Чи іде негатив від свекрухи на вас? Чи йде якась негативна енергія, магічна, енергетична від свекрові на вас? Що робить вам свекровь? Давайте подивимось. Шість кубків. Це карта родини, що кровні зв'язки, що ви родичі. Король жезлів – це чоловік ваш. Так, що насправді вона про вас думає? Знаєте, вона стримує себе. Вона ставиться до вас не дуже добре. Демонструє, що все добре, що вона там задоволена всім. Насправді, в минулому вона взагалі вже в ужасі була, що син вас обрав. Зараз вона думає, що ви така собі людина не дуже розумна. На майбутнє вона не хоче оці свої емоції і справжні думки вам демонструвати. Вона їх стримує дуже, вона контролює себе, тримає себе в руках, щоб не проявитися оцей негатив, щоб він не пішов на вас. Що вона хоче? Щоб оця карта її сина, ось, щоб він був щасливий. Вона не хоче шкодити йому ніяк. Вона хоче, щоб були гроші і у вас, і у нього, щоб ви були заможні, щоб синочок ні в чому не мав нужди, щоб ні в чому не нуждався. І вона всіляко думає, що це про гроші, про те, щоб були діти, щоб з дітьми все було добре. Не бачу такого негатива. Ну, насправді вона не вважає вас гарним вибором і що ви там маєте якісь переваги. Але негативу не в минулому, не зараз, не на майбутнє від неї на вас я не бачу. Вона стримує ці свої справжні почуття. Тобто не любов є, але це не вплив ніякий, не магічний. І десь в глибині серця вона сподівається, що якимось чином, що ви все одно підете з цієї родини.
Вона буде сама головна, і це таке із-під тяжка, це таке предательство. Що вона чекає цих новин, що він вас покинув, що у вас розбите серце. Ну, це таке, знаєте, оця материнська любов, що синочок повинен бути тільки її. Вона чекає цих вістей, що ви розлучаєтесь, що він від вас іде, робить вам боляче і повертається до своєї любої мами. І це ваше іспитання, ви собі обрали, коли ви народжувались, ну, коли душа приходить на землю, вона собі ставить задачі. І оцей чоловік, і оця свекровь, ось вона. Це всі ті люди, яких ви собі запрограмували при народженні, що ви повинні вистояти, перемогти, це вас чомусь повинно навчити, відстояти своє, але як, боротись за себе. Тобто не вірте, свекруха, вона вам в очі така улибчива, дуже добра, вся за вас, за вас. Насправді ні. Справжнє її лице ось таке, вона не любить вас і не хоче, щоб син був з вами. Вона вас вважає вообще такою, ну, карта дурак, ви для неї дурна. Дурна і недолуга. Ось. Ось така ситуація. На дні колоди негативні карти, що це надовго, це не можна змінити. Не полюбить вона вас ніколи. Я прибираю цей негатив, повертаю все на болота. На болота повертаю негатив всередині родини, бо ви з нею все одно, ви вже спільний рід у вас, не можна повертати між родичами негатив, бо воно буде так по колу кружлять від неї до вас, від вас до неї, і це не припиниться ніколи. Ну, вона чекає новин негативних, що її синочка нарешті зрозумів, яка ви, і пішов від вас. На майбутнє у вас все буде добре. 9 кубків. Це кохання, щастя, це фонтан, енергія, яка не закінчується ніколи, і у вас все буде добре в родині. А про свекруху я вам сказала, то майте собі на увазі, не довіряйте, на дні колоди негатив. Це предательство, що вона посміхається, а сама дивиться, як вам десь ножку підставить. І це буде, не можна змінити, це надовго, заперечую. Тобто вона буде щось там чоловіку про вас наговарювати, про ваші недоліки. І чекати, що він образумиться.
І зараз себе дуже стримує, щоб не нашкодити сину. Сину подобається, хай так буде. Так. Перекриваю негатив. Ну, хорошо, що хоч не ходить, не робить ніякої гадості. Ну, так робити не можна, це погано вона робить, це для родини не дуже добре. Таку мать свекровь, таку дволічну. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу зняти з вас весь негатив, все негативне, погане, всі негативну енергію, очікування негативні, негативні програми, свекрухи з вас знімаю, відправляю все це на болота, там цьому схорониться негативу, вас більше не торкаться по Верховному суду, та буде так і так буде. Перешкод більше нема на ваше кохання. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.